Коров'як на могилі і тирса, над могилами небо, як дзвін. Щирим золотом степ цей світився, казанами і чашами цвів. Здавна тут не любили халтури, ні в пророцтвах, ні в співах земних. Мчали степом підпалені хури з брехунами-жерцями на них. Тут кипіла кривава робота, коли обрій війною горів, і на горло карала голота за підступність і зраду царів. Відгуло, відпалало нестерпно, тільки золото сонцем сія, синім свистом над сизим степом славить вітер скіфське ім'я.